Замок у селищі Микулинці, Тернопільський район, Тернопільська область. Замок шістнадцятого століття у Микулинцях – пам'ятка культурної спадщини національного значення. У середині шістнадцятого століття Анна Йорданова з роду Синявських на місці старого дерев'яного замку на березі річки Серет заклала нову кам'яну фортецю. В плані вона мала форму чотирикутника. На кутах замку височіли круглі триярусні вежі з бійницями для гармат. Із західної сторони, де оборонні стіни додатково захищені глибоким ровом, до замку вела аркова брама зі звідним мостом. Зі східної сторони була ще одна брама. В оборонних мурах по всьому периметру були бійниці для ведення вогню з ручної зброї і гармат. Замок зазнав значних пошкоджень під час визвольної війни українського народу в тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот п'ятдесят сьомому роках. Ще більших руйнувань фортеці завдав напад військ Ібрагіма Шишмана в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році. Наприкінці вісімнадцятого століття новий власник, барон Ян Конопка, пристосував замок під суконну фабрику. Щоправда, діяла вона недовго. З дві тисячі восьмого року замок входить до складу національного заповідника «Замки Тернопілля». До сьогодні збереглися дві круглі триярусні вежі на кутах замку з бійницями для гармат. Викликає цікавість арка східних воріт, що оздоблена декоративним обрамленням. Всередині фортеці є залишки господарських приміщень, що знаходилися по периметру оборонних мурів, а під ними льохи та підземні ходи.